Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас хочу піти подивитися?
Ну и завтра хотел посмотреть. Колизей там есть.
Та ні, не хочу.
На Амазон, если что.
Сьогодні ми приїхали, сьогодні п'ятниця, я сьогодні вихідна. І ми приїхали подивитися з Максом, погуляти по магазинах. Я хотіла собі купити шампунь. Я вже його купила. <laughs> Потім вдома покажу. І зараз хочу трошечки подивитися по магазинах, дещо придивитися. Може, що сподобається. <laughs> Так, але ми їхали за шампунем <laughs> в торгівельний центр. Так, тут є Бершка, можемо завернути. Ну що, я прийшла в Зару. Міряю штанці. Ески не було мого розміру, є XS. Воно мене дуже сильно <laughs> сплющило. Ось. Ну, воно, в принципі, не те, що воно у мене там жме десь, ні, але ось тут, бачите, в оцій зоні <laughs> мені не подобається. Я розумію, що якщо я ще й поїм, то все. А ески нема. Сьогодні, походу, <laughs> не судьба мені знайти гарні штанці. Ну, мені не подобається. Я полюбляю високу талію, <laughs> щоб все закривало. А вони, бачите, як. І це еска. Мені не подобається. Ми з Максом так нічого собі не знайшли. Макс намагається не знайти собі взуття. Я намагаюся знайти собі чи якусь кофтинку по типу такої, щоб вона була легенька, чи якісь штанці на роботу, ну такі класичні. Але я нічого не можу знайти. Ми зайшли в магазин Normal. Я хотіла дуже давно спробувати ось цю губку, яку я бачила в ТікТокі. Вона, типу, для усіх поверхнень, і вона дуже гарно збирає пилюку. От. А ще ми пробували, а тут вже її немає. Для туалету така засіб, щоб воно пінилося, і воно дуже класно миє туалет. Але я її не знаходжу. Сьогодні нам ще з Максом потрібно поїхати до лікаря, перевірити наш зір. Ми записалися обидва. Ось, але перед цим вирішили трошечки пообідати. Ми прийшли в моє улюблене місце, це Вапіано. Я завжди замовляю одне й те саме, це паста з куркою. Дуже смачна, я прям не можу.
От. І ще вони змінили ту систему. Раніше потрібно, там були такі картки, ти стоїш в черзі за те, щоб замовити, замовляєш, потім там така штучка тобі видається, вона потім сигналить, вібрірує, і ти йдеш, забираєш. Ну, тобто таке самообслуговування. А зараз просто QR-код, ти його скануєш і замовляєш сидячи, можеш вже оплатити по картці, і потім приходять люди, офіціанти, і дають тобі твоє замовлення. Ось. Ну, така система в багатьох тут ресторанах та місцях, але все ж таки зараз краще, ніж було тоді. Ми вже замовили, чекаємо на нашу їду. Макс замовив те саме, що і я. Так. Сподіваємося, що буде швидко. Кажуть, що десь 25 хвилин чекати на замовлення. Бо останній раз, коли ми сюди приходили, ми чекали 1,5 години, бо про нас забули, чи щось таке там сталося, не знаю. Ось такі справи.
Ми в залі очікування з Максом. Удвох.
Ну що, всім привіт! <laughs> Ми вийшли тільки що від окуліста. Не знаю, мені так обідно. <laughs> Кончений расист попався. Це ну, піпець. <laughs> Я, коротше, зайшла перша. Це був ромпласон, це не той окуліст, до кого ходить Макс. Ось, в мене вже була проблема з окулістом, бо я в серпні пішла передивлятися свій зір. От, і в мене зір трошечки впав, все. Теж там не дуже до мене відносилися, але це не через расизм, це ну, просто така людина була. <laughs> Ось. Коротше, зробила я окуляри, дві пари в мене тепер. Я заплатила гроші за те, щоб їх переробили. І потім там мені мої інші мої ці стекла, і мені їх віддали. Я не знаю, я їх просто дістала і просто поклала собі ось так <laughs> до цього, до обличчя, не знаю, на що я то зробила.
CNN et le média
І, коротше, я розумію, що я їми краще бачу краще, ніж я бачила з новими, так? І це дуже дивно. І мені, ну, дуже, дуже довго мені потрібно було часу, щоб звикнути до моїх нових окулярів. І, ну, навіть по сей день я не так класно до них звикла. Це одне, а інше це те, що я фігово бачу. Ну, типу, навіть в цих окулярах я дивлюся на дошку, я сиджу ближче, ніж дівчинки, яка сидить позаду мене, і вона без окулярів усе бачить шикарно, а я плохо бачу, погано бачу. Ось, тому ми записалися переперевірити.
Мій зір, і тому ми приїхали сюди, до цього лікаря. І що ви думаєте? Я туди заходжу, починаю йому пояснювати мою ситуацію, все. І, ну, я думаю, що він почув мій акцент, і він мене питає, типу, ви звідки? Я кажу, я з України. Потім він каже, сідайте, типу, зараз перевіримо, все таке, на-на-на. Ну, він мені робить там різні маніпуляції, ну, буквально, я не знаю, 2 хвилини, 3 хвилини десь. І потім він мені каже, він мене питає, типу, що ви робите по життю, ну, типу, ким ви працюєте, все. Я кажу, що я навчаюся і працюю. Він там ще трошечки мені там щось перевірив, все. Ну, це длилося, я не знаю, ну, 5 хвилин, напевно. Ось, і він мені каже, і ви одразу почали отак працювати, коли ви переїхали? Я кажу, я тут вже 10 років. Він каже, а, і ви не поверталися в Україну? Я кажу, ні, в Україну я не поверталася. Ну, типу, два рази з'їздила у відпустку. Він каже, а, ну так, ви там багато часу не проводили. Що він мав на увазі? Але ось так. І тут він мені видає нову бумажку, а я ще хотіла спитати про астигматизм, бо мені казали, може там якісь вправи треба робити, все таке інше. Тут він мені дає бумажку, я починаю її читати, я кажу, що мені тепер треба переробляти мої окуляри. А він каже, типу, так, так, там все написано. І тут він починає відчиняти двері, типу, давай, валі звідси. Я кажу, почекайте, я кажу, астигматизм, типу, ну, він каже, так, у вас трошки є астигматизм. Я кажу, ну, в мене проблема в тому, що я не бачу, от, типу, коли дивишся на ліхтар, наприклад, то в тебе такі як рисочки. Я кажу, в мене такого немає. Він каже, це добре. Я кажу, <laughs> так що в мене є астигматизм чи ні? Він каже, у вас є, але він не настільки, типу, поганий, щоб ви могли бачити ось ті рисочки. Я кажу, все, ладно, я зрозуміла, до побачення. Я вийшла. Думаю, зараз подивимося, скільки Макс. Макс так само, 5 хвилин і до свидання. Я ще не заплатила, бо в мене страховка така, що я не плачу за це. А Макс заплатив 50 скільки?
Ну, я вернется.
Ну так, йому повернеться, але все одно, ну типу, блін. Йоп вашу мать! <laughs> Я вибачаюся. <laughs> Ну, це просто жесть.
У мене настрій вже краще. <laughs> Ми зараз поїхали в оптику, де я робила свої окуляри. Там працювала дуже класна жіночка, і минулого разу вона дуже сильно мене підтримувала. <laughs> Ось, і так, мені дуже там подобається оптика. Тому ми туди повернулися. Там не було жіночки, яку ми знаємо, але була інша. І ми їй пояснили ситуацію, і все. Вона сказала, зараз ми перевіримо. Вона принесла, в них є такі окуляри, які вони можуть міняти зіри. Тобто ти можеш побачити, як ти будеш бачити зі своєю корекцією. І вона мені принесла дві пари таких окулярів. Перша з тим зором, який в мене, типу, зараз є, так, на моїх окулярах неправильний. І новий, який мені зробили сьогодні. Я спочатку поміряла новий зір. Я бачу гарно, і там я помітила одну фразу, яка дуже далеко знаходилася, і я її могла прочитати. І коли я вдягла окуляри, які в мене, типу, який зараз в мене зір, так, на моїх окулярах, то я не бачила ту фразу зовсім. Тобто, ви розумієте, наскільки все печально. Ось, і вона сказала, що вони мені безкоштовно поміняють мої ці стекла на окулярах. Спочатку на одній парі, бо в мене дві пари окулярів, а потім вже на іншій. І в мене вже забрали мої окуляри, сказали повернутися в понеділок, вже буде все готово. Я дуже рада, дуже щаслива, що зараз в мене буде нормальний зір. І тим паче Макс ще в неї спитав, бо в нього там дуже сухий глаз, і в нього іноді болять очі. Ось, і вона йому почала пояснювати, яку процедуру треба робити, що треба робити, щоб такого не було. Вона каже, блін, це повинен був вам лікар пояснити. Макс каже, ні, він мені просто прописав якісь там ліки, якщо типу сильно буде боліти, то капати. Вона каже, ні, можна профілактично просто теплою водою, там дещо робити, і все буде добре. Ось, ну, типу, блін, <laughs> чому так буває? Тому так, дуже раді. Мені ще перевірили там в цій оптиці, також перевіряють зір і слух. І вона каже, типу, якщо хочете, ми можемо вам слух перевірити, типу, це безкоштовно, все таке. Я кажу, ну що, давайте вже. <laughs> Я кажу, з очима вже розібралися, давайте на слух перейдемо. Вона каже, давайте. Коротше, мені вдягли такі навушники, і коли я чула якийсь звук, треба було показувати ладошкою, типу, рукою. Ось, і вона сказала, що в мене ідеальний слух. А я кажу, ну, хоч щось гарне <laughs> на сьогоднішній день. Такі справи. Ми повернулися додому. Зараз я вам буду Зараз покажу вам наші покупочки. Перше, що я собі купила, це шампунь. Та після шампуню Olaplex. У мене волосся — це моя больна тема. Почалося, коли мені було десь 13 років. Ось моя структура волосся, вона повністю змінилася, і довгий час це був мій такий комплекс, тобто я кожний, ну, він в мене був в ужасному стані, незважаючи на те, що я їм, ну, тобто я не користувалася ні плойкою, ні феном. Потім я почала користуватися плойкою, бо хоч більш-менш волосся виглядало нормально. У мене ставав ще гірший стан волосся через це. Я, ну, пробувала різноманітні маски, шампуні, все таке інше. Мені тоді мама купляла це все. <laughs> От різні там масла я робила, типу на ніч маски і все інше, але, ну, я не можу сказати, що був якийсь там суперкласний ефект. І те, що мені найбільше допомогло, це <clears throat> я їх підстригла повністю під каре. Ще раз, вони були не дуже великі, ну, не дуже довгі. І я перестала користуватися феном і плойкою, тобто зовсім, зовсім перестала користуватися. Десь місяць мені зовсім не подобалося, як виглядає моє волосся, це був якийсь жах, але це допомогло мені прийняти мій вигляд мого волосся. Волосся стало краще, тобто воно в мене кудряве, ось, інколи воно пушиться, але все ж таки зазвичай воно ось так виглядає. В принципі, мене це устраює, мені дуже подобається зараз моє волосся, я його прийняла таким, яке воно є. І ось сьогодні, наприклад, мені дуже сильно подобається моє волосечко. Ось, але вирішила спробувати щось, якісь засоби для волосся, щоб покращити їх стан, щоб вони були більш, напевно, м'якішими, бо вони дуже, ну, сухі бувають. Ось, і я обрала лінійку Olaplex. Я знаю, що дуже багатьом воно допомагає. Це досить дорогий продукт. Я його купувала в Sephora. За ось така пляшка стоїть десь 15 євро, тут 100 мл. І так само після шампуню так само воно коштує десь, ну, 15-16 євро. Теж 100 мл. Буду користуватися, подивимося. Далі я зайшла в The Body Shop і Взяла собі крем нічний для обличчя. Він коштував десь 27 євро. Ось вітамін Е. Це крем нічний. І ось можете почитати тут на англійській. <clears throat> Я купила ось таку губку, я вам її показувала. Це з ТікТоку. Вона, типу, дуже гарно миє поверхності там, де пилюка. Просто водою. Воно, типу, повинно дуже гарно працювати. Тут, бачите, для всього воно, навіть для басрум. Зараз ми її відкриємо. Одною рукою це важко. Ось вона, але вона якась мокра. Вона якась волога. Фу, і вона ще воняє. Дуже дивна річ. Вона реально волога, типу, <laughs> ніби її хтось користувався вже. Дуже дивна річ. <laughs> Але ладно, нехай буде. І ще купила шоколадки, ось такий пупирчастий шоколад. У нас у Франції він не продається. Ні мілка, ні зовсім ніякого такого bubble шоколаду, тому я, звісно ж, взяла. <laughs> Потім ми заїхали в магазин за овочами, взяли салат, потім ми взяли грейпфрут, потім тут у нас томати, огірки ось такі, дуже схожі на наші. І ще взяла буряк на салат. Ось. І також ми взяли з Максом оливкову олію, якась наша місна, за <laughs> 18 євро. Макс дуже сильно хотів скуштувати якесь таке настояще, справжню олію, тому взяли. І все. <laughs> Ну що, я вирішила протестувати оцю губку, знайшла <laughs> місце, де дуже багато, ну, я не можу сказати, що дуже багато пилюки, але дуже багато, бачите, таких штучок від ластику. Зараз будемо тестувати. Ну, <laughs> не знаю, в цьому було якось, ну, збирає, типу, але що можу сказати?
Ну, бачите, великі воно не збирає. Я його надто <laughs> викину. Ну, великі штучки воно не збирає. Але ось, бачите. Ну, в принципі, не знаю. Ефект від тряпки, <laughs> напевно, такий же буде. Ось тут пилька є. Ой. Ну, хріново, я хочу вам сказати. <laughs> Вона не працює. Я вирішила ще прибратися трошки в ванні і затестити ще раз цю штуку. Хоча тут є, ну, зазвичай я мию просто з губкою, але зараз ще спробуємо з цією штукою. Так, це вже не потрібно. Ну, що скажу? Непогано. І воно не розвазюкується. Ось це класно. Ну, тут самі проблемні такі зони. Слухайте, це дійсно непогана річ, бо зараз умивальник виглядає досить гарно. Тобто це можна навіть користуватися кожного дня. Ну, чи в мене буває таке, що я там трошки по цей подмию. Тобто це можна просто отак провести, зібрати якийсь пил чи ще щось протерти завдяки тому, що вона мокра. І, в принципі, дуже чисто.